Всім доброго вечора, народ. Ну, знов на вечір, знов непоганий настрій. Цього разу їду під Донецьк на Ліман. Їду я, їду ще з двома друзями, один з яких вміє смачно варити плов. От. Трошки загрузився. О, зараз ще поїдемо. Взяли м'яса багато, кілограм 50. Взяли овочів, все, що потрібно для того, щоб наварити шурпи, нажарити шашликів хлопцям. І попробуємо там ближче до передка зробити хлопцям такий легкий обід. Одні будуть приходити, другі йти, хто з нуля. В общем, посидимо пару днів, хоч трошки хлопців там якось. О, ну і ви бачите, один поважний чоловік дав нам енергетиків вже не перший раз. Чесно кажучи, навіть не хоче, щоб я називав ні імені його, ні хто дає. Дає енергетики, настоящий українець козацюра. О, і люди теж казали не казати, але я вже таке. О, є така фірма «Антіп». О, теж дали водички хлопцям солодкої. О, ми набрали тушонок ще, набрали всяких закруток. Зараз їдемо, овочі, фрукти, я ще скину відео. І будемо потихеньки вночі вирушати, поки нема жари, бо це капець. Я оце загрузив, весь мокрий, облився потами. Все, з Богом, буду вам потихесеньки давати відеозвіт, де я і що я. І, до речі, що хотів сказати, на цій самій базі Антіп, хлопці як почули, звичайні грузчики, звичайні хлопці почули, що я їду, почали по пару рублів скидуватись, купляти там і на Херсон павербанки. Я на слідуючу неділю, я казав, вже їду на Херсон після цієї поїздки. І там на носки, ну, в общем, ніхто не охолов. То, що там говорять, українці газують, хай вам Бог всім дасть здоров'я, народ. Давайте ще трошки, ми по-любому прорвемося. У нас варіантів немає інакших. Діти наші чекають від нас. В общем, з Богом.